Що треба поїхати і купити якусь машину, якесь старьо, якісь старі траки. Це не підходить нам. З виду непоганий автомобіль. Тут, в принципі, тільки її помити, я думаю, якийсь є сумасшедший, який продає дев'яносто сьомого року, двісті сорок пробіг, B M W тройку, боже, що ж ти витворяєш? Джип якийсь, ерунда. Я не можу, Corolla стоїть дев'ятнадцятого року з таким пробігом таку ціну. Тоже він написав, м, що мотор, мотор поганий, в Америці дуже багато візьмуть гроші за це. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми продовжуємо говорити про великий бізнес. Наша постійна рубрика «Помив, продав, заробив». Дві тисячі або дві з половиною. Ми вже зняли декілька епізодів на цю тему, як ви можете заробити, якщо ви тільки приїхали в Америку і у вас невеликий бюджет, але ви хочете з чого, з чогось почати і заробляти на автомобілях. Сьогодні ми, ми вже говорили про ціну від шістсот доларів до трьох тисяч в цьому відео. А, і в цьому відео ми говорили про ціну від трьох до чотирьох тисяч. Сьогодні ми поговоримо, що можна купити від чотирьох та вище. Тут ще біль-, буде більше, е, вибір автомобілів, що ви можете купити за цю ціну, і потенційно може і більше заробити. Друзі, були запити на тему того, що треба поїхати і купити якусь машину, і зробити її, продати, і вам на прикладі показати, як це робиться і скільки можна заробити. Якщо бульш-, буде більше запитів на цю тему, і якщо ви будете слідкувати за нами, підписуватись, ставити лайки, колокольчики, обов'язково ми це зробимо, але ми хочемо це зробити для більшої ауд-, аудиторії. Тому пишіть, кому цікаво, ставте лайки і так далі. І так, сьогодні ми почнемо з чотирьох тисяч, на яких ми закінчили в попередньому випуску. Е, ми заходимо на Facebook Marketplace, вибираємо свою ерію, де ми живемо. В даному, в даному прикладі ми живемо біля Nashville, Tennessee. Ми вибираємо, куди нам зручно поїхати. Ми взяли сорок миль радіус, тому ви-, ми вибираємо сорок миль, ставимо чотири тисячі і вибираємо, як нам буде Facebook Marketplace показувати від найменшої ціни до найбільшої. Нажимаємо Enter.
І дивимось, що ми потенційно можемо купити і на чому заробити. Так, що ми тут маємо? Заходимо чотири тисячі. А, з дев'яносто п'ятого Chevrolet. Це не підходить нам. Ford Focus, ну тут щось якісь лежать речі, щось він там під ним робить, він стоїть на стендах, то не, не, не працююча, я думаю, машина, але фокуси, я не знаю, не дуже, не дуже вони держать ціну, тому я навіть не хочу, не хочу їх дивитись. Окей, якась у нас є Altima, але він хоче trade, це теж не дуже цікаво. Так, все старьо, Subaru, Toyota Matrix, це ми бачили. Дуже великий пробіг на цю ціну, але потенційно непогана машина. Ми про це говорили в попередньому випуску, ми до неї дійшли. Але він до сих пір її продає вже, напевно, п'ять днів чи тиждень пройшов, нікому вона не пра-, не потрібна. Окей, Ford Flex, сто вісімдесят три тисячі пробіг, чотири тисячі дев'ятого року. А, з виду непоганий автомобіль, але проблема в тому, що в нього водяна помпа знаходиться за timing chain, це цеп Г Р М. Якщо вона тече і ви це не побачили, тоді ви просто встрягаєте на, на роботу. Якщо ви знаєте, як, як це робиться, то це там півдня роботи, шість-сім годин, а коли ви будете комусь платити за це гроші, то вас в Америці дуже багато візьмуть гроші за це. Окей, що в нас тут ще є? Якесь старьо, якісь старі траки. Це нам не цікаво. На цьому ми не заробимо ніяких грошей. Якийсь є сумасшедший, який продає дев'яносто сьомого року, двісті сорок пробіг, B M W тройку. Боже, що ж ти витворяєш? Ford Bronco. Це тут така, це цікава машина, дуже така культова, популярна тут. Навіть а, беруть їх дуже старі, там якогось вісімдесятого року і реставрують і продають їх за великі гроші. Але це, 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 це не наш варіант. Окей, рухаємося далі. Так, що у нас ще є? Джип якийсь, ерунда. Ерунда, це неправда. Так, Мурано. сто дев'яносто дев'ять пробіг, не варіант, сто відсотків погана коробка.
Рухаємося далі. Civic Versa, теж не цікаво. Це він показує down payment, це якийсь ділер продає, не може Corolla стоїть дев'ятнадцятого року з таким пробігом таку ціну. Окей. Jetta чотири тисячі сто дев'яносто пробіг. Такі машини я люблю, але трошки, трошки тут багато пробігу. Але давайте подивимося, а, що він тут говорить про неї. Це якийсь мексиканець продає і пише не по-англійськи. Jetta, ну покажи, якщо це два і п'ять мотор, можливо. Можливо, тут, напевно, два і п'ять мотор. Окей, цей варіант дуже багато пробігу. Якщо він би продав її за тисячі три, можливо, тоді її відчистити і тут, в принципі, тільки її помити, я думаю, і все з нею буде добре. Якщо це два і п'ять мотор, вони їдуть дуже довго, це дуже хороші мотори, п'ятициліндрові. То, друзі, можливо, варіант, але дуже багато пробігу. Давайте зна-, е, спробуємо знайти щось, а, щось з меншим пробігом. Окей, рухаємося далі. Що в нас щось ціни, якісь вообще космічні. Kia Forte, двісті тисяч пробіг, чотири тисячі. Що це він так багато хоче? Ну, я навіть дивитися не буду, це, це не варіант. Нікому вона не потрібна з таким пробігом. Навіть і дивіться. Ось, наприклад, Пріуси. Пріуси нормальний варіант, але також дві тисячі, е, двісті тисяч пробігу. Е, каже, що теж одна тільки фотографія. Каже, що ділер продає, це теж якась тут виглядить як стоянка м, десь у ділера. М, Не варіант. Пріуси дуже хорошо продаються, можна їх брати, але і, і також батарейка ремонтується на них, тому можете навіть купити на eBay, подивитись в Ютубі, як, як можна відремонтувати батарейку, якщо там є проблеми, але Пріуси дуже хорошо продаються. Наприклад, зараз такий маркет, що Toyota Prius одинадцятого-дванадцятого року може коштувати навіть там Близько до десяти тисяч, якщо там пробіг сто десять сто двадцять. Тому це нормальні варіанти, але там дуже багато пробігу. Окей, далі. Ford Scion. Боже, ну не хочеться. Scion не хочеться. Так, рухаємося далі. Щось у нас тут нічого поки гарного я не бачу. Окей. Так, що у нас ще є? Mazda R X вісім. Не варіант. Nissan Altima. Третього году. Старьо. Так, далі. Далі. А, окей. Наприклад, Audi A чотири з двохлітровим мотором. Друзі, про, про Audi та Volkswagen з двохлітровими моторами. Наприклад, я в своїй, в своєму бізнесі найбільше грошей заробив специфічно з цих машин. Тому що коли люди, щось трапляється з Audi або з Volkswagen, вони їдуть в якийсь shop, де їм кажуть, що все, ти міняєш мотор, тут все в тебе погано, мотор стоїть там три-чотири тисячі доларів, плюс тобі треба заплатити за заміну цього мотору, а там в тебе насправді можуть бути просто е, погані свічки або койли, або турбіна, яка стоїть триста п'ятдесят доларів. Також тобі треба знати, як її поміняти, але коли, наприклад, такий варіант дванадцятого году її продають, ну, чотири тисячі двісті може дороговато, зараз ми почитаємо, що тут з нею не так, але м, якщо якийсь механік special ви знайдете, де людина продає там за півтори-дві тисячі, можна спокійно брати цю машину, ремонтувати і продавати. Якщо, друзі, вам цікаво, ми ремонтуємо дуже багато автомобілів. Якщо вам цікаво, або якщо у вас є проблема з вашим автомобілем, напишіть в коментах. Можливо, ми знімемо відео на ту тему і специфічно про ту проблему, або просто сядемо і відповімо на ваші коменти, що ми знаємо з власного досвіду, може, це якось вам допоможе. Окей, ця Audi, про яку я тільки що говорив, говорить людина, що поганий мотор, і в нього немає грошей на те, щоб його ремонтувати. Те, про що я тільки що говорив, я навіть до цього не, не прочитав цю, цей description. Е, каже, все good, але мотор, мотору прийшов кінець.
Того, можливо, варіант, якщо до цієї людини, е, якщо з ним сторгуватися за трошки менші гроші, це він дуже багато хоче за таку машину, але це прикольна машина. Щас подивимося фотки, що він нам тут каже. Тоже він написав, що мотор, мотор поганий, але це може бути, на його думку, він поганий. Про те, що я говорив. Він колись поїхав, йому сказали, він поганий, він знає, скільки ця машина коштує, що вона коштує там шість-сім тисяч доларів. А йому сказали шість-сім тисяч, щоб її зремонтувати. І він просто її продає. Тому таких, друзі, варіантів багато. І це за те, за чим ви повинні, те, що ви повинні шукати, щоб заробити, заробити гроші. Можна сказати, на незнаннях когось, як вирішити цю проблему з їхнім автомобілем. Окей, можливий варіант, але дороговато. Ціна такої машини з поганим мотором, ну, за трьошку можна брати. Так, рухаємося далі. Друзі, ми тільки підійшли до чотири триста. Дуже багато машин в цій ціновій категорії. Але це краще, якщо в нас є трошки більше грошей, де у нас є більший вибір автомобілів. Окей, мерседеси ненавиджу. Не продаються, точно не в нашому регіоні, не дуже, не дуже популярні ці старіші моделі. Того я навіть не можу нічого вам сказати про мерседеси, тому що їх не продаю. Окей, рухаємося далі. Що у нас ще тут є? Уже ми за чотири п'ятсот дивимося. Це старьо. Таурус. О, не купляйте форди, ці нікому не потрібні. Таурус тим більше. Далі. Це все не наші варіанти. Нам треба щось свіжіше трошки. Так, Lexus теж старьо. Kia Forte, це ділер продає. Окей. Друзі, є дуже прикольна тут машина. А, шістдесят сьомого року Rolls-Royce, який ми потенційно купимо та знімемо, як ми його реставруємо. Я думаю, це дуже прикольна тачка. Ми вже її дивилися та писали цьому продавцю. Він каже, що вона стояла десять років, але виглядає вона з Снаружи вона, видно, що вона давно стояла, її треба перекрасити, і дуже багатенько там роботи, але прикольна тачка, видно, що салон в неї зберігся, тому, можливо, ми поїдемо, її заберемо і покажемо вам, як ми її реставруємо. Так що слідкуйте за нами. Окей, ну це не наш варіант, це не на продаж, це просто для задоволення і для, для того, щоб, можливо, залишити її десь у нас тут в ділершипі, щоб люди просто приходили, ми, може, в лобі її поставимо, приходили, казали просто вау, крута тачка. Окей, але не наш варіант. Не для продажу. Так, рухаємося далі. Що у нас тут є? Ford Expedition. Можливо, давайте почитаємо, що... А, окей, це теж ділер. Це не варіант. Якийсь такий ділер не дуже солідний. Видно по його, по його лоту, що не дуже солідно він веде бізнес. Окей, далі. Пробіги, звісно, космос. Jeep Compass сто сімдесят два. Багато. Рухаємося далі. Pickup Ford F сто п'ятдесят, триста тисяч. Геть подуріли. Так, що в нас ще є? Ну, так. Ну, ось, наприклад, друзі, сто сімдесят сім, але також дуже, дуже великий пробіг. Ніхто не пише, чи це clean title, чи це rebuild title. А, Clean title завжди краще. Це також десь тільки людина купила з аукціону, тому що я бачу стікери там на... Але пише все, все прекрасно. Все прекрасно, але дуже сумнівний якийсь, сумнівне оголошення. Того ми не будемо витрачати на, на нього час і підемо далі. От такі деталі, коли ви дивитесь автомобілі, де ви бачите, хто продає, чи на ньому є там стікери, чи вам потрібно, вам не потрібно купити машину від ділера, навіть якщо вона дешева. Тому що ділер ніколи не буде продавати машину, якщо вона Якщо її можна потенційно зробити, і якщо він може на ній заробити гроші, якщо там велика проблема і він не хоче витрачати свій час, то з цією проблемою, якщо він не розібрався, то навряд чи ви розберетесь, якщо у вас немає досвіду. Тому, якщо ви бачите якісь ознаки того, що це продає ділер в Америці, навіть якщо це дешево, не витрачайте свій час, не їдьте туди, щоб він вам не говорив, що з нею все окей і так далі, це, це не дуже варіант. Так, що у нас ще є? Якісь старі джипи, Subaru Legacy. Це чотири тисячі п'ятсот down payment. Це не наш варіант. Далі Honda Accord. Тут щось все таке старе. Hyundai Accent восьмого року, чотири тисячі п'ятсот. Це дуже дорого. Там п'ять тисяч і взагалі ціна, якщо хтось там купить її через місяць, як ви поставите її за п'ять тисяч. Так, далі. Honda Civic. Окей, ось є нормальний варіант чотирнадцятого року. This unit for sale cash special. Це ось, наприклад, про те, що я тільки що говорив. чотирнадцятого року Q X шістдесят чотири сімсот. <clears throat> Пише, що ціна знижена, з неї все. А, пише, що Mechanic Special. Це коли з машини щось не так. Це про те, що я тільки що говорив. Але давайте подивимося. Це, ця машина потенційно може продатись такого року із пробігом сто шістдесят один, можливо, десять тисяч, можливо, десять п'ятсот. В принципі, нормальний варіант, але він не каже, що тут треба з нею зробити. Але нічого у нього не світиться. Машина в гарному стані, але навіть дашборд не світиться. Ні, щось там світиться, але не зрозуміло, що з нею не так. Екран не світиться. Не варіант, тому що це треба бути механіком, який знає якісь там, а, що може з нею бути, або приїде, просканує. Це вже такі варіанти, якщо ви з якимось досвідом. Але, опять, це ділер продає, якщо він не розібрався, то не знаю, не варіант. Окей, далі. Це теж якийсь ділер продає. Дуже багато на Facebook Marketplace оголошень від дилерів. Тому про те, що я говорив, навчіться розрізняти ці оголошення, щоб ви не витрачали свій час. Ваша, ваша ціль – це купити в машину у власника цієї машини.
Mazda шість, двісті шістнадцять пробіг, чотири вісімсот. Жесть. Дуже дорого. Все, що за двісті тисяч, вище двохсот тисяч, не варіант. Не варіант, тому що будете довго, довго чекати покупця і заморозити свої гроші. Окей. Що ми ще бачимо? У, якщо чесно, нічого хорошого ми не бачимо. Всі за, за п'ять тисяч такі пробіги, просто жесть. Авалон двісті сімдесят вісім. О Боже. Так, далі. Це, я не знаю. Це дуже дорого. Друзі, сьогодні ми дійшли до п'яти тисяч. Ч-, від чотирьох до п'яти тисяч ще менше варіантів, щоб на них заробити, чим від трьох до чотирьох. Тому, ну, ви самі бачите ці ціни, ці пробіги. Це жесть просто. Зараз маркет, м, вверху, але, ну, не наскільки, щоб з такими пробігами, за скільки люди продавали. Тому сьогодні ми дійшли до п'яти. Я навіть, навіть не пам'ятаю, що ми там відмітили собі, які машини потенційно можна продати. Було там пару, де їх треба ремонтувати, але таких варіантів, як в попередньому разі, що купив, помив, дві п'ятсот приліпив і продав, не сьогодні. Так що, друзі, дякую, що додивились до кінця. Ми будемо продовжувати знімати «Помив, продав, два косаря заробив». Тому підписуйтесь на нас, ставте лайки, колокольчик і пишіть, на які б теми вам було цікаво подивитись відео з автобізнесу. Не забудьте підписатись, тому що, можливо, в наступному випуску ми покажемо, як ми купували Rolls-Royce шістдесят сьомого року, убитий в хлам, який стояв десять років, і покажемо, як ми його будемо реставрувати. Тому обов'язково підписка. Всім дякую і слава Україні!